Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Я сьогодні вам пропоную подивитися, які можливості перед вами відкриються. Для цього я буду використовувати таро 78 дверей та Золоті мрії Ленорман. Чотири позиції буде достатньо, такий експрес-варіант буде, для того, щоб просто зрозуміли, в якому напрямку вам ближчим часом рухатися, в якому напрямку вам буде легше рухатися, так? Де вас будуть більше, де ви можете більше приділити чому увагу, да, і в чому ви можете бути успішними ближчим часом. Ну, от так от. Чотири варіанти, будь ласка, по камінчику, по номеру, загадуйте, як вам зручно. Так, дістаю карти. Трошки з одної колоди, трошки з іншої, і все узнаємо. Так, вибирайте. Зелений, жовтий, червоний, синій. Обирайте, думайте, настраюйтеся. Час від часу міняйте позиції, щоб вам енергії нові запустити, щоб якийсь рух в житті був. Якщо вибирали там зараз перший варіант, виберіть якийсь інший, так? Або колір ви останній раз вибирали по камінчику, якщо дивилися відео, вибирайте інший. По бажанню, так? По бажанню. Ну так, починаємо з зелененьких. Зелененькі. Давайте дивитися, що у вас, які у вас відкриються можливості ближчим часом. Давайте ви собі загадайте срок. Ну, я завжди прошу не більше 3 місяців для того, щоб чіткість була якась. Ближчих 3 місяці легше продивитися і чіткіше буде. І так, значить, дивимося, які можливості перед вами відкриваються. Так, у нас тут відлюдник іде. Ух ти, ну у вас тут, знаєте, як карти більше про любов показують, про якісь домовленості. Тут як вибір стояв, дивіться, я зараз поясню, да? Карта закоханих, карта вибору. Тут в цій колоді ось циганка гадає мужчині, ця жінка його доля чи не його. І тут питання залишається, що ж вона йому сказала? По його долі чи ні? Тут якийсь мужчина іде, я скажу, що по долі вам. Якщо ви раніше його не помічали, ви зараз почнете його помічати. Якщо він раніше сам якось від вас відвертався, він почне діяти більш активно. І якщо між вами холодок був, ви вже давно в парі, так, то зараз стане тепліше. Перед вами можливість наладити стосунки. Ну, зараз ми ще подивимося на оракулі.
Ну, як заплутана була якась ситуація, можливо, відстань була, дивіться, да, карта місяць, можливо, навіть втручання якихось третіх особ, але тут ж іде вже з цього вихід. Активні дії починаються, починаються якісь розмови між вами, знімаються маски. Тут ви дійсно отримаєте ближчим часом відповідь, ваша ця людина чи ні. Ну, звідси сонце говорить, що швидше за все ваша, так. І хто уже в парі, для них буде дуже важливий варіант. Ви зможете якось... Ух ти, камера у мене. Ви зможете гармонізувати якось свої стосунки, наладити їх, добитися порозуміння, доб'єтеся порозуміння між собою. Тут перший в нас варіант підходить на любов. Да? У вас тут відкриваються можливості в коханні, зустріти кохання, наладити стосунки з існуючим коханням і так далі. Да? Ось такий перший варіант, я вас вітаю. Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти. А я переходжу, так, камеру настрою спочатку, що це в мене тут таке? О, переходжу до жовтого камінчика і дивимося, що у вас, які можливості в двієчок жовтеньких відкриються. Загадуйте срок до 3 місяців і подивимося, які можливості у вас в цей період будуть самі такі відкриті. Зразу перша карта, да? І туз жезлів. Прям двері можна якісь відкрити, бо карти повторюють за мною. Щось невідоме, дивіться, да? Тут рицар іде в воду, в емоційний якийсь стан. Можливо, тут праця зі своїми страхами. Ви зможете їх побороти, висказати. Ви знаєте, тут, ну, ви підете в страшне в своє. Двоєчки, ви підете в щось таке, що вас лякало. Ніби потрібно так буде зробити. Да? От ви для себе вирішите, що поки я з цим не стикнуся, я буду боятися цього. Треба це вирішити. Поговорити з людиною, з якою страшно поговорити. Вирішити питання, яке страшне, піти на роботу, яка для вас здавалася, ну, неподйомною, взяти проект, який неподйомний для вас. Знову ж таки, дерево, да, у нас. Ух ти. Кольцо, ну, ух. Так, зразу треба прикрити.
Так, прикриємо. Навіть я думаю, що більше треба прикрити. Зараз, секундочку. Опа. Як там YouTube відреагує. Можливо, ви підете в стосунки з людиною, з якою вам раніше було страшно. Ви сумнівались, ви переживали, да? Ви підете в свій страх. Але ви отримуєте від цього по перстенику результат, однозначно. Да? Ваш страх увінчається успіхом. Це або от зав'язати стосунки з людиною, з якою ви ніколи не думали, що зав'яжете стосунки. Там друг раптом проявиться до вас в романтичному контексті, так? Або, ну, сусід, просто якийсь мужчина, і от ви не знаєте, що з ним робити. Колега, може бути дружба, да? Може бути, що підпишете якісь такі документи, які раніше не вірили, що зможете підписати. Ну, новий соціум іде, нові можливості перед вами, прям весь світ відкривається, ви будете дуже сильними. Можливо, да, якщо зв'язати так ці всі карти, ви попадете в таке суспільство, яке для вас було раніше неможливим. В, знаєте, як це кажуть, вище общество. Да? Ну, ось з такими ніби високими людьми будете спілкуватися. От раніше вони ніяк не могли попасти в ваше життя, а тут раптом якась робота у вас така відкривається перед вами, да? Зв'язки якісь такі знаходяться. Ну, по тузу жезлів це от прямо щось таке несподіване перед вами відкривається. От ви ніби йдете на сходинку вперед. От, наприклад, я візьму на себе, да? Ой, та що ж таке сьогодні? Я перепрошую. Візьму на свою ситуацію, наприклад, я блогер, да? У мене невеличкий канал, я стараюсь, і раптом там в мене відео набирали там по 100 переглядів, да? І тут набрали 5 тисяч переглядів. Для мене це вау-вау. Я знаходжуся серед тих, хто наймає більше переглядів. Да? Я вже більш продвинута людина. Я вже відчуваю себе по-іншому, я вже в якусь таку, знаєте, як, ну, для мене це вже якесь досягнення. Я розумію, що я вже на сходинку вища, все, супер. А ви на свою можете професію приміряти, на своїх друзів, на своє спілкування, на ваш соціум. Так? Ви переходите тут завдяки боротьбі зі своїми якимись страхами, вірі в себе, на щабель якийсь вище, розумієте? Ось про що у нас другий варіант. Ось так. І це якось для вас, ну, прорив. Туз жезлів – це прорив. Несподівано, швидко, різко і, ну, класно, закружить вас. Да? Ось так. Другий варіант у вас тут такий ніби як розвиток іде, особистий чи кар'єрний. Так, я вас вітаю, супер варіант. Нехай так програється найкраще для вас, а кому потрібна особиста консультація, я вас запрошую. В описі є мої контакти. І переходимо до третього варіанту, і це у нас червоний камінчик. Загадуйте троєчки Сроки, період не більше 3 місяців. І які можливості в загаданий вами в кожного свій період відкриються перед вами. Які можливості відкриються перед вами. Дивимося. Так, двійка пентаклів, два джерела, <laughs> вісімка мечів і король жезлів. Ух ти! Ви несподівано теж для себе, да, відкриєте щось, друге джерело доходу, або там ваш партнер раптом прорветься. Да? Ну, у вас буде більше фінансів, і ви вийдете з якогось такого становища. Ну, тут така бідна людина, да, вже немає ні що вдіти, нічого, і навязчиві мислі, що так завжди і буде. Ви виходите з якихось таких обставин, які вас сковують, з бідності якоїсь, тому що в нас ще на дні іде четверка пентаклів. Да? Ваші потреби були більші, ніж ваші можливості. Двері маленькі, ви в них не впихалися. А тут уже у вас появляється можливість жити по-іншому. Двойка пентаклів, справитися фінансово, як би вам тут не складно не було, перед вами відкриваються можливості заробити, ну, або заробить ваша половинка. Ну, доход буде у вас більший, доход буде більший. Зараз ми ще на Ленормані уточнимо. Дивіться, тут карта саду. Карта саду, нове спілкування, нові люди. Тут дуже схоже на те, що от ваш партнер зможе більше себе реалізувати. Що у нього будуть можливості. Страх уходить і новий шлях. Ну, ви ставите на чомусь крапку. Можливо, ви переходите з роботи на роботу, і на новій роботі ви будете однозначно більше отримувати. Або тут ваш партнер міняє своє життя, міняє свою роботу. Ну і найкраще, це буде на краще однозначно, бо тут у нас карта Сонця. Успіх, удача, да? Перед вами відкриваються нові можливості, як покращити матеріальне становище. Троєчки, да? Я вас вітаю, у вас буде покращення матеріального вашого становища. У вас, у вашого партнера, це не дуже важливо, тому що тут як спільний бюджет, двійка пентаклів, да? Ми двоє вкладаємо в це джерело. Ми двоє сюди ниряємо і двоє допомагаємо один одному. Тут праця вдвох і така безкінечність виходить, так? Легше удвох називається, да? Десь я недавно прочитала, поки збираю карти, розкажу фразу: бережіть кохання з молоду, бо на дві пенсії легше прожити, знаєте? Ну, це банальщина, можливо, не дуже приємно звучить, але так і є в житті. Є в цьому, щось в цьому є. Звичайно, треба берегти через якісь високі інтереси, але, ну, від реальності життя ніде не дінешся. Так, на старості Треба, щоб хтось був поруч нас. Ну, якщо, звісно, у ваш партнер достойний, адекватний, то старайтеся, миріться, і вам тут буде два джерела доходу, і вам буде легше. Ну, тут мужчина і жінка, да, як чоловік і жінка заробляють. Ну, так мені карти показують. Ось такий був третій варіант червоний. Якщо вам потрібна особиста консультація, запрошую вас. В описі є мої контакти. А я переходжу до четвертого варіанту із синього камінчика. І ви загадуєте зараз для себе свій срок, на який ви хочете подивитися, які можливості перед вами відкриються. Але, будь ласка, не більше 3 місяців. Які можливості перед вами відкриються. Подивимося, які можливості відкриються перед вами. Ух ти! Колесо фортуни. Ви кудись закриєте прям двері, розумієте, в минуле. Ви от вийдете з минулого і нічого собою як не берете. Міняється все. Колесо фортуни, да? Все міняється. Тут у вас кардинально міняється щось в житті. Ви можете тут поміняти професію, ви можете, до речі, може просто більш банально програтися, але відмовитися від якоїсь поганої звички, ну ви на чомусь ставите хрест і щось залишається. У вас можливість залишити щось погане позаду. Те, що вас уже не влаштовує, те, що наганяє страх в печері, темно, страшно, да? Ви туди закриваєте двері. Тут ви ніби вийшли в цю печеру, отримали цю погану звичку, чи пішли на якусь таку роботу, і потім виявилося, що вона не дуже вас влаштовує. І ви тепер як закриваєтеся від цього. У вас відкриється можливість уйти від чогось такого поганого, так? Людей відсторонити від себе. Дивіться, да? Лабіринт. Ті люди, які вам заважали, плутали вас, <laughs> з якими були непорозуміння, ви йдете різними дорогами. Тут чистка свого середовища, чистка своїх думок, пропрацювання. Можливо, ви будете відмовлятися просто від поганих думок і почнете думати, як це не банально, позитивно, да? Притягувати щось хороше. Будете в цьому себе розвивати. Ну ви від чогось поганого відмовляєтеся. <laughs> Може, в когось азартні ігри програвалися.
Це щось для вас було, знаєте, як по картам, незрозуміло. От ви пішли в це, воно вас заманило, воно було для вас незрозуміло. Це може бути людина, яка слащаво говорить, да, щось хороше обіцяє, а потім оказалося, що це, ну, просто злюща людина, нехороша, яка завдає болю. Да? І ви від цієї людини ходите. Будь це кохання, будь це дружба, будь це там керівник, да? Будь-хто, хто це в відносинах ваших знаходився. І ви від цієї людини уходите. Ну, у вас появиться шанс уйти, закрити за собою плотно двері. Можливо, ви були в аб'юзерських стосунках і не наважувалися довгий період уйти. Чи робота вже жила своє, ну ви ніяк не могли відказатися. Я хочу подивитися, що ще у вас тут. Так, у нас це дама. Ця сигніфікація вас. Ну, ви будете як оголений нерв, ви будете відкриватися заново світу. Нові можливості йдуть. Запрошення, переїзди, можливо, кудись. Можливо, отримаєте документи, що ви кудись уїжджаєте, закриваєте. Да? Як ви ходите з хати, закрили двері і все, ви розумієте, що ви сюди більше не повернетеся. Чи ушли від аб'юзера, переїхали кудись, розумієте, що він більше на вас впливу не буде мати. Погана звичка, знову ж таки, да? Теж увійшли в цю звичку, не знаю, лягати за полночь, да? Ну, якщо це ви вважаєте поганою звичкою. Ну, і ніяк не могли себе перенастроїти там, на 8 на роботу, тяжко вставати. Да? Ну, ви тут зможете відмовитися. Від банального до серйозного. Тут четвертий, це у нас четвертий варіант, може програтися будь-що. Але все міняється однозначно. У вас появиться можливість нарешті таку жирну-жирну крапку поставити в тому питанні, в якому ви весь час коливалися, розумієте? Да? Піти, не піти, піти, не піти, зробити, не зробити, треба, не треба. Да? Ну, ви тут уже будете знати чітко і точно поставити в цьому крапку і будете рухатися в новому напрямку. Ось такий у вас четвертий варіант. Відмовляйтеся, не бійтеся, вас чекає хороше майбутнє, не тяніть те, що вже не йде, да? Те, що вже неможливо тягнути, те, що вже віджило. А якщо вам потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти. Всіх запрошую підписатися, написати коментар, поставити свою реакцію, чи лайк, чи дизлайк. І до нових відео. Па-па!